Є багато людей, які кажуть, яку зброю обирати, чи яку напроти не обирати. І здебільшого я з ними солідарний, але є такі неоднозначні знаряддя, від яких мене просто нудить. Зараз я вам розповім за мій білд і чому я його обираю. Взагалі, у мене два білди. Перший не такий однозначний для всього ком'юніті, але я вважаю його основним. В нього входять кровожер, вакцинатор та дядя Коля, або священна клятва, хоча я не люблю так його називати. А до другого білда входять арбалет, початковий медган та уберпилка. Ну, а тепер можна дискусувати. Отже, якщо брати перший білд, ви запитаєте, а якого я використовую частіше кровожер, а не арбалет? Ну а я вам скажу, він банально простіший. Кровожер при кожному попаданні дає три демеджа і три відхила. Якщо підійде якийсь скаут, то можна легко розстріляти його кровожером, а потім добити тою священною клятвою, завдяки якої можна побачити Х П ворога. Ну а тепер основа білда – вакцинатор. Як би все ком'юніті не хвалило початковий медган, у того дуже довго заряджається Убер. Бо перший Убер звичайний гравець наб'є хіба з п'яти перероджень, і то, дай Бог, ти не місклікнеш або твій тімейт не втіче. І знаєш що? Вороття нема, ти просто просреш Убер. Особисто я використовую його лише на вагонетці, і то, якщо у тімі буде Пірич або Хевік. А от вакцинатор – це вже інтересна штука. У тебе не один, а чотири Убера, і ті заряджаються дуже швидко. Тобі не страшні ні міскліки, ні раптово відійшовші тімейти. Звичайно ж, там нема повного захисту, як в звичайному медгані, але це взагалі не проблема. Бо є три види захисту, між якими ти можеш перемикатися, натискаючи букву R. Тобто захист від снарядів, вибухів та вогню. Обов'язково запам'ятайте цей порядок. До прикладу, у вас режим Цар Гори, а на точці стоять два піро, один солдат та скаут. Всі вони будуть вам задавати демедж. Але якщо ви спочатку активуєте захист від вибухів, щоб вбити солдата, який має ракети, що далеко летять, потім можна брати захист від вогню, щоб захисти застакалися і кожен захищав наполовину. Ну а потім під кінець можна використати іще один Убер для повного захисту від вогню. Наостанок розберемо другий білд – арбалет. Ну, це прикольна штука, але для мене не більше. Якщо ти хочеш відхилити союзника, то краще юзнути медган. Ну а якщо тімейт далеко, то сюрприз-сюрприз, ти не попадеш.
Ну і нарешті ми дійшли до уберпилки. Не думайте, я її дуже поважаю, і я навіть її прикрасив обгорткою, але у основному білді на вакцинаторі легко заряджати убери. А от для початкового медгану це дуже потрібна штука, тож він переходить у другий білд. Що ж, от я вам і обґрунтував за свою думку, але можливо вам буде інтересно почути і за іншу зброю. Третім білдом я ще менше користувався, бо туди входять передоз, крицгрих та ампутатор. Перший файний, якщо тобі треба добігти до свого тімейта. Крицгрих файна штука, але лише при наявності тімейта і той, що він буде хевіком. Ну, а за ампутатор нічого сказати. Базова пилка, але якщо використовувати насмішку, ти почнеш хілити себе та тімейтів. Здається, яка ж це невимовна імба. Але насправді, поки ти використовуєш ту насмішку, ти не можеш ні ходити, ні битися, а значить, ти дуже уразливий до демеджу ворогів. А наостанок можна роздивитися швидко прав. Але це така фігня, що я просто промовчу. Серйозно, лише плюс хіл під час уберзаряду, під час якого ти не можеш бити? Навіщо? Єдиний його плюс — це швидкість підхилювання, але і тут підводні камені, бо ти не можеш хілити понаднормово, тому я й кажу йому:
Нет, иди нахуй.
дякую за перегляд відео. Я думаю, що комусь все-таки буде інтересне це відео, як, наприклад, було з моїм минулим відео про ТФ-ку. Донатьте на мою монобанку, щоб я й надалі продовжував робити такий класний контент. Бажаю всім сієсти!
Behind me, doctor! Jawohl! Charge me! Ja! Ah, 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 oh, ah, ah, I am the Übermensch! Oh, oh, left! Jawohl! Oh, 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 I'm coming! I'm coming! Oh, oh, oh.